Троє жителів Полтавщини намагалися обійти прикордонників через засніжені гори і були затримані. двадцять восьмого листопада під час патрулювання однієї з гірських ділянок кордону з Румунією наряд виявив на снігу сліди кількох осіб, розповів помічник керівника Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв. Прикордонники почали переслідування і через деякий час за допомогою службового собаки виявили та затримали неподалік кордону трьох чоловіків. Ними виявилися жителі Полтавської області, які вирішили перейти через засніжені гори державний кордон, сподіваючись, що у складних погодних умовах їм це вдасться.
Під час патрулювання однієї з гірських ділянок державного кордону в Івано-Франківській області, там вона зараз вже досить засніжена і подекуди висота снігового покриву вже досягає там сімдесяти сантиметрів. Прикордонний наряд помітив сліди, які вели в бік державного кордону з Румунією. Відповідно, стосовно них складені адміністративні матеріали про правопорушення. Ну і все, далі їхню долю буде вирішувати суд.